Росіян десятиліттями привчали до ролі народу-переможця, народу-богоносця, народу з особливою культурно-цивілізаційною місією. Це привело не просто до міфологізації суспільної свідомості, а до створення паралельного інформаційного світу, відмінного від історичних реалій Другої світової війни. Звідси витоки того побєдобєсія, яке охоплювало Росію кожного 9 травня з неодмінним гаслом-погрозою «Можем повторіть!». Під впливом штучно створюваної роспропагандою переможної ейфорії виник сталий запит російського суспільства на нові перемоги. І оскільки внутрішніх перемог у країні бензоколонці немає, увага перемикається на зовнішні успіхи. Агресія 2008 року проти Грузії, підтримка злочинного режиму Башара Асада та численні злочини проти сирійського народу і, врешті-решт, агресивна війна проти України. Все це в паралельному світі роспропаганди є підтвердженням нібито унікальної переможності та богообраності населення Росії. Міф про Росію як унікальну країну-переможця почав активно просувати особисто Путін ще у 2010 році. У ті часи агресивної антиукраїнської пропаганди на російському телебаченні ще не було, тож мимохідь кинуті Путіним слова шокували багатьох істориків та громадськість.
Мы все равно бы победили, потому что мы страна победителей. И более того, вот под тем, что я сказал, есть определенные основания.
Ми б все одно перемогли, бо ми країна переможців. Більше того, під тим, що я сказав, є певні обґрунтування. Якщо ми подивимось статистику часів Другої світової війни, то з'ясується, що найбільші втрати у Великій Вітчизняній війні понесла саме РСФСР – більше 70% втрат. Це означає, що війна виграна здебільшого за рахунок ресурсів людських та індустріальних саме Російської Федерації. Це історичний факт. Це все в документах є.
Это исторический факт, это все в документах есть.
Відтоді приватизація перемоги над нацизмом стала вкрай важливою довготривалою стратегією для російських пропагандистів. Москва вважає себе єдиною спадкоємицею перемоги у так званій Великій Отечественній. Так, ніби не існувало антигітлерівської коаліції, ленд-лізу, а бойові дії Другої світової тривали виключно на німецько-радянському фронті і почалися 22 червня 41-го, а не 1 вересня 39-го.
Друга світова скалічила мільйони життів по всьому світу, а українці опинилися в числі найбільш постраждалих народів. Так сталося через відсутність на той момент національної держави, яка б діяла виключно в інтересах українського народу. Відтак, вже у перший день Другої світової, 1 вересня 1939-го, на голови українців Галичини та Волині посипались німецькі бомби. 112 тисяч українців вступили у двобій з вермахтом у складі війська польського, з них майже 8 тисяч загинули, ще 16 тисяч отримали поранення. Водночас у 39-40 роках радянські українці в складі Червоної армії брали участь в окупації Східної Польщі, захопленні Бесарабії та Північної Буковини, а також воювали в радянсько-фінляндській війні. Українцям Галичини, Волині, Західного Полісся, Бесарабії та Буковини довелося на власному досвіді відчути прискорену радянізацію, наслідком якої стали десятки тисяч розстріляних та сотні тисяч арештованих і депортованих. Кількість жертв у радянській зоні окупації у той час була в 3-4 рази вища, ніж у нацистській. Якби Гітлер не почав війни проти СРСР, пальму першості у знищенні населення мали б радянські комуністи. Це була найкривавіша диктатура. Вочевидь, намагаючись усвідомити особливий трагізм Другої світової саме для мешканців України, ми не повинні забувати про її перші 2 роки, коли Гітлер і Сталін спільно перекроювали карту Європи, захоплювали території інших держав, насаджували окупаційні режими. Улюблений російськими пропагандистами термін «Велика вітчизняна війна» якраз і має приховати незручні перші роки Другої світової, аби в свідомості глядача була просто чорно-біла картинка, де СРСР – це виключно сили добра, а всі, хто проти них – сили зла. Маніпуляцію придумала ще радянська пропаганда та перенесла акцент з поняття «Друга світова» на поняття «Велика вітчизняна», чим відвернула увагу від подій 39-41, коли Радянський Союз виступав як агресор та союзник нацистів, і таким чином радянсько-німецька співпраця в різних сферах замовчувалась. Типово агресивні СВО проти сусідніх держав радянська пропаганда називала визвольними походами. Першим таким визвольним походом стала радянсько-польська війна у вересні 39-го. Насправді ж, для ряду соціальних та етнічних верств східної Польщі радянський наступ перетворився на справжній кривавий кошмар. Арешти, розстріли, депортації, тобто все те, що сучасна Росія повторює зараз на окупованих українських територіях.
Наслідком зіткнення двох тоталітарних режимів у 41-му стали колосальні жертви як серед військових, так і серед цивільного населення України. Абсолютна більшість українців воювали у складі Червоної армії. За роки війни до радянських збройних сил мобілізували більше 7 мільйонів мешканців України, з яких близько 4 мільйонів загинули. За мужність, виявлену в боях, 2,5 мільйони українців нагородили медалями та орденами. Понад 2 тисячі отримали звання Героя Радянського Союзу, 32 людини отримали Героя двічі, а льотчик-винищувач Іван Кожедуб – тричі. Десятки тисяч українців воювали у складі Збройних сил Австралії, Великої Британії, Канади, Сполучених Штатів Америки. Українці боролися проти гітлерівців у радянських партизанських загонах, лавах Української повстанської армії, були учасниками французького, югославського та словацького рухів опору. Серед відзначених нагородами героїв Другої світової війни слід, зокрема, згадати українців, канадського військового льотчика Пітера Дмитрука, старшого сержанта армії США Ніколаса Орешко, поручника першого чехословацького армійського корпусу Степана Вайду, польського льотчика Михайла Опаренка, старшину військово-морських сил США Алекса Дяченка та багатьох інших. Українець Олексій Берест піднімав радянський прапор над Рейхстагом у Берліні, а українець Майкл Стренк був серед тих, хто встановлював прапор США над Іводзімою. Значний внесок у перемогу зробили й українські вчені. Для прикладу, група науковців на чолі з Євгеном Патоном розробила в роки війни метод дугового автоматичного електрозварювання корпусів танків Т-34, шов яких виявився міцнішим від самої броні. Вирішальні битви німецько-радянського фронту також відбулися на українських землях. З 22 червня 41-го до 28 жовтня 44-го тут провели майже половину з усіх наступальних і оборонних операцій та розгромили 60% сухопутних сил німецької армії. Запеклі бої, німецька окупація, диверсійно-партизанський та повстанські рухи завдали Україні колосальних втрат. У роки війни Україна втратила 4,5 мільйони цивільних громадян, зруйновано 714 міст та містечок, 28 тисяч сіл. Український народ зробив надзвичайно великий внесок у досягнення перемоги над нацизмом та фашизмом і заплатив за це чи не найвищу ціну в Європі. Показником ролі і місця України в Другій світовій війні стало включення УРСР до складу держав-засновниць ООН у статусі повноправного члена Об'єднаних Націй. Проте в Україні не перебільшують внесок в перемогу над нацизмом за рахунок інших держав. Ця перемога стала результатом об'єднання зусиль усіх учасників антигітлерівської коаліції та антинацистських рухів на окупованих територіях. Внесок кожного народу у спільну перемогу над нацизмом був важливий та не підлягає забуттю. Всім, що ми маємо сьогодні, ми зобов'язані тим, хто став на боротьбу проти нацистського агресора, хто загинув і хто вижив у пеклі 40-х років.
Жодна країна не може претендувати на визнання власної виняткової ролі в перемозі над нацизмом. Перемога – плід титанічних зусиль десятків держав та сотень народів. Так само неприпустимими є спроби прикриватися моральним авторитетом переможця у Другій світовій для ведення агресивної політики в наш час. Ми не забуваємо про перемогу над нацизмом, але ми хочемо нагадати, що війна почалася у 39-му, а не у 41-му. І одним з ініціаторів цієї війни був Радянський Союз на чолі з товаришем Сталіним, якого все частіше згадують російські пропагандисти, із захопленням відгукуючись про його нібито ефективний менеджмент у роки Великої Отечественної. Щороку, одурманені побєдобєсієм, росіяни волають, що щось там «могут повторіть». Ось і повторюють. Весь світ спостерігає за тим, як щоденно так звана Друга армія світу вчиняє воєнні злочини на території України. То за ким же вони повторюють? За Гітлером чи за Сталіним? Напевно, що за обома. Міфи про Другу світову війну є важливою складовою сучасної російської агресії. Російська держава, яка сьогодні намагається привласнити перемогу над нацизмом у Другій світовій війні, грубо порушує міжнародне право, розв'язавши у Європі 21 століття кровопролитну війну. Тобто насправді Росія перетворилася з переможця нацизму в його ідейного спадкоємця. Україна ж, як і в роки Другої світової, воює з агресором, тільки тепер це путінська Росія. Наша боротьба триває щоденно від 2014 року, і ми неодмінно переможемо, бо захищаємо рідну землю, боронимо своє право вільно обирати майбутнє. Для нас це війна за свободу, цивілізованість, демократію та європейські цінності проти імперських амбіцій фашистської Росії.